Цілі вихідні Росія не полишала обстрілювати Україну, Дніпровщину, Донеччину, Одещину, Сумщину. У Харкові відправили до лікарень майже три десятки жителів багатоповерхівки. На Херсонщині безпілотник атакував трактор і вбив його водія. А от у Кременчуці ворог поцілив по будівлі районного Т Ц К. Нагадаю, за останній тиждень це вже третій удар по українських територіальних центрах комплектування. Кілька днів перед цим по них стріляли у Полтаві та Кривому Розі. Очевидно, у такий спосіб ворог намагається не просто зірвати постачання, поповнення українській армії, а й намагається сподобатися тим українцям, які люблять хейтити Т Ц К. Те, що Росія дедалі частіше атакує саме ці установи, свідчить, що вони таки завдають їй реальної шкоди. Якщо раптом ви вважаєте своїми ворогами Т Ц К, просто задумайтесь, як так сталося, що вороги у вас ті самі, що й у держави-агресора. Коли що на окупованих українських територіях росіяни женуть місцевих жителів на смерть просто під дулами автоматів. На Росії вже кілька днів триває колапс цивільної авіації. У Москві скасували сто сімдесят один рейс, у Петербурзі дев'яносто, у Ніжньому Новгороді двадцять шість. Літаки перестали летіти з Калуги, Саратова, Іванова, Пскова і Тамбова. Страх перед українськими дронами призвів до того, що російські летовища наповнилися людьми, які змушені по кілька діб чекати на свій рейс. Якщо ворогу таки не вдасться відновити нормальну логістику, на одній шостій суші зростатиме розрив між центром і віддаленими регіонами. Багато людей, багато часу будуть змушені відмовляти собі дуже багато у чому. Тому донатів на українські дрони багато не буває. Дуже розчарований розмовою з Путіним американський президент Дональд Трамп пообіцяв обкласти десятивідсотковими митами країни, які підтримують антиамериканську політику альянсу БРІКС. Нагадаю, БРІКС створили Бразилія, Росія, Індія, Китай та Південна Африка. Минулого року до них приєдналися Єгипет, Ефіопія, Індонезія, Іран, Саудівська Аравія та Об'єднані Арабські Емірати. Бізнес цих країн з Америкою Трамп раніше обіцяв обкладати стовідсотковими митами.